Вітаємо вас, дорогі друзі, на уроці суботньої школи. Ми продовжуємо розбирати послання апостола Павла до Ефесян. Ми вже пройшли певний шлях, і сьогодні ми дійшли до теми чоловіків і дружин. Вона записана у п'ятому розділі з двадцять другого тексту по тридцять третій. А пам'ятний вірш цього уроку записаний у п'ятому розділі з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші.
Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна.
На минулому уроці ми обговорили те, що Павло звертає увагу на оновлення людини, на її новий одяг, новий спосіб життя. І далі він продовжує думку цю саму уже в контексті родини, якою має бути християнська сім'я.
В сучасному світі ця тема, вона є вельми спірною і неоднозначною. Ми постараємося не шукати розбіжності, але знайти основний сенс того, що саме мав на увазі Бог через апостола Павла, пишучи ці послання, ці слова до Ефеської церкви.
Отож, наш складний уривок з двадцять другого по двадцять четвертий тексти. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Тут не про патріархат. Як не дивно, ми знаємо, що Адам і Єва були створені рівними, і такий був уклад в Еденському саду. Однак уже після гріхопадіння Бог, що також варто зауважити, не проклинаючи, не називаючи, що так воно має бути, а просто констатуючи наслідки гріха, говорить, що чоловік тепер пануватиме над тобою. Однак тут Павло мовить не про це. Щоб краще зрозуміти цей момент, що я маю на увазі, запрошую вас відкрити послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий текст, де мова йде про Ісуса і Бога Отця. Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцять двадцять вісім. А коли йому все упокорить, тоді й сам Син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому все. Тут ми бачимо, як особистості Божества, тобто Ісус Христос, Він також, безумовно, Бог, Він не є творінням, Він такий самий Творець. В той же самий час Упокориться тому, хто все впокорив йому. З цих текстів ми бачимо, що упокорення в Біблії – це не про вищість, не про командування. Це все мова йде не про це. Упокора може існувати і між абсолютно рівними особами, навіть між особами одної сутності, як у випадку Бога.
З цього насправді і починається цей уривок. Ми починаємо з двадцять другого, і у нас в Біблії тут є такий заголовочок. Але коли Павло писав це, насправді жодних заголовків, більше того, навіть пробілів і знаків пунктуації не було. І перед цим ми читаємо «корячися один одному у Христовім страху». А після цього уривку, який ти зачитав, ми читаємо наступне. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Знаєш, навіть якщо би сприймати ці тексти як щось патріархальне, але це не так. Але якщо це так сприймати, то якщо би хтось, чоловік, любив би настільки, що був би готовий віддати всього себе і не лише там абстрактно померти за неї, а буквально присвятити все життя своїй жінці, то оця покора була би абсолютно не такою, як ми собі уявляємо в нашому гріховному розумінні покори, про яке ти знову ж таки казав, де є верховенство, де є верховенство і підкорення, де там один зловживає владою над іншим. Це зовсім не про те, навіть якщо усвідомлювати глибину цих слів в патріархальному контексті.
Цікаву думку висловила християнська письменниця Елен Уайт, коли вона пише, що якщо чоловік грубий, самолюбний, жорстокий, ну і там вона далі перераховує, і вона там пише, що нехай цей чоловік навіть не згадує про те, що він там голова жінки, про якусь покору, тому що він дуже далекий від ось цього порівняння з Господом, в першу чергу, а по-друге, він і далекий від слова «справжній чоловік».
І від тим більше поняття любити в тому сенсі, яке вкладається в Біблії в цьому сенсі. Це не просто почуття якесь, де ой, в мене метелики в животі, мені так приємно про неї або про нього думати, якщо це жінка. Але це любов, це свідомий вибір присвятити все своє життя цій людині і кожен день робити цей вибір, кожної хвилини. Навіть найбільш люблячі люди на грішній землі не завжди дійсно люблять так, як Христос любить церкву. А саме такою любов'ю закликають нас любити своїх дружин, нас, чоловіків.
Далі у текстах Павло уже переходить від сімейних паралелей більше до акценту на взаємостосунках між церквою і Ісусом Христом, як нареченою і нареченим, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий тексти.
Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна.
Тут апостол Павло проводить паралелі стосунків Христа з своєю церквою з такими трошки древніми традиціями, але навіть в сучасному світі ще досі зустрічаються моменти, хай навіть з таким, хай навіть з таким жартівливим тоном, коли наречений має дати викуп за наречену. Тут ми бачимо паралель з цим. Також ми бачимо освячення, очищення водним купелем, причому ось ці ем, традиції, які стосувалися підготовки нареченої, брали на себе її родичі. Тут ми бачимо, що навіть її наречений е, турбується про ось ці обряди, які мали бути виконані. Але найцікавіше, що ось це очищення водним купелем, що воно символізує? Безумовно, хрещення. І другий момент – купелем у слові. Слово Боже, яке якраз змінює і перетворює ось цю е, людину, ну, умовно кажучи, всіх нас людей, на ось цю досконалу наречену для Христа.
Читаємо далі з двадцять восьмого по двадцять дев'ятий текст.
Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву.
І ці слова він написав знову ж таки не просто так. В тогочасному світі це було дуже поширено, щоб чоловік, голова сімейства, мав незаперечне юридичне, там, не знаю, соціальне право, може робити з нею будь-що аж до вбивства, і йому нічого за це не було б. Сьогодні в нашому світі це звучить дико, я сподіваюся, для всіх нас. Звісно, є деякі місця на нашій планеті, деякі країни, <laughs> наприклад, та дуже велика країна на сході від нас, де це більш-менш прийнятно і де навіть легалізовано в певній мірі. Але апостол Павло каже тут, що чоловік не має права цього робити, не повинен цього робити. Адже, як написано в тридцять першому, вже пізніше, будуть вони одним тілом. Це посилання на книгу «Буття», на самий початок, коли Бог тільки створив першу сім'ю, то чоловік не буде, будь-яка людина не буде руйнувати своє власне тіло. І оскільки дружина є так само тілом з чоловіком, то тут ми бачимо заклик не робити поганого для свого тіла, тобто для своєї дружини.
І це звучить безмежно логічно сьогодні, принаймні для нас. Сподіваюсь, для вас також. Пишіть в коментарі, що ви про це думаєте, чи для вас це дико, чи це нормально. Але в тогочасному суспільстві це було дуже-дуже актуально, і це був ще один момент, яким християнство відрізнялося від язичництва, тому що в християнстві відносини чоловіка і дружини будувалися на любові. Принаймні так мало бути, і про це пише апостол Павло. В той час, як в язичницькому Римі, в греко-римському світі було цілком нормально мати владу беззаперечно, робити будь-що зі своєю дружиною, яка не мала жодних прав.
Угу. І ось цікаво, що коли ми читаємо ці тексти, для нашого часу це, ну, як ми вже сказали, звучить дивно. Чому? Тому що у нас є певні суспільні норми, до яких ми можемо посилатися. І ось коли Павло наставляє цих чоловіків, які колись були язичниками, тепер вони стали християнами, він не може посилатися до якихось суспільних норм, які вже є в двадцять першому столітті. Є певні права жіночі, загалом є певні людські права, які доступні для всіх статей. В той же час цього не було. І він апелює до таких двох моментів. Один ніби такий для нас би здався прийнятним, порівнюючи з Христом, який любить свою церкву. І в той же час трошки апелюючи до такого чоловічого самолюбства, коли він прирівнює жінку до е, чоловіка, коли каже, якщо ти своє тіло, коли він говорить про те, що ти ставишся до жінки так, як до свого тіла. Ну, а себе ми всі в більшості любимо.
І, відповідно, навіть для тих людей, які не розуміють необхідності ставлення до жінки добре в тому часі, я сподіваюся, що зараз таких людей немає, то воно вже все одно, оця аналогія зі своїм власним тілом, фізичним, ось, ось цим тілом, вона вже показувала, як це має відбуватися. То настільки багатогранне Слово Боже, що воно для усіх прошарків суспільства, для будь-якої людини пояснює ту чи іншу істину, яку має мету донести, вона все-таки пояснює і показує, як воно має бути.
Далі Павло говорить слова, які посилаються на книгу «Буття» з тридцять першого по тридцять третій тексти.
Покине тому чоловік батька й матір і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема із вас, любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Як задумував Господь, то сексуальні стосунки мають доповнювати або прикрашати, можна сказати, в певній мірі, духовне єднання чоловіка і дружини. І в той же час духовне єднання має бути ось таким додатковим паливом для цих сексуальних стосунків.
Про це апостол Павло пише, посилаючись на той момент, як ще гріха не було. У цей от момент Буття два двадцять чотири, покине тому чоловік та жінка своїх батьків і стануть одним цілим. Ось цей текст написаний хронологічно до того моменту, як сталося гріхопадіння. А в сучасному світі і в тогочасному світі також сексуальність, вона швидше виражала або передавала ідею приниження одного з партнерів, зазвичай жінки. І в цьому тексті Господь через апостола Павла ясно показує, що так бути не повинно.
Цікаво також, що те, що він називає у тридцять другому тексті таємницею великою, він доповнює, а я говорю про Христа та про церкву. Ось ця паралель, вона дає нам можливість по-новому подивитися на стосунки як в сім'ї, так і в церкві, між церквою і Христом. З одного боку, святі, благословенні стосунки церкви своїм Господом показують, як має бути в шлюбі. З іншого боку, оця спільність у шлюбі, це єднання, показує, наскільки у нас, як християн, мають бути тісні взаємини з Ісусом.
Але не можна не зазначити того факту, що навіть в християнських сім'ях не завжди все гладко. І швидше нам дійсно потрібно переймати в свої сім'ї приклад Ісуса і церкви, Його ставлення до церкви, ніж робити проєкцію власних гріховних спотворених стосунків на те, як має бути в церкві, або уявляти Бога неправильно через те, що у нас в сім'ї щось не гаразд.
Отож, у підсумку ми, можливо, недостатньо повно, можливо, недостатньо глибоко, але все ж розглянули, як Павло намагається повернути е, чоловіків і жінок, які вийшли з язичницьких традицій, з язичницьких уявлень про сім'ю до якихось ідеалів, хоч трошки наближених до божественного задуму. Нехай в наших же сім'ях ось ця любов, взаємоповага, взаємопідкорення буде основою наших стосунків. Нехай ось цей Господь, який є Богом як чоловіків, так і дружин, стане справжнім проводирем для нашого сімейного щастя.
Щиро дякуємо вам за перегляд. Щойно ви подивилися останній із записаних завчасно уроків суботньої школи в цьому кварталі, що ми з Данилом записали, власне, на початку цього кварталу. Зараз для нас дуже важливо, щоб ви написали в коментарях, що, на вашу думку, можна покращити, змінити і зробити так, щоб дивитися було комфортніше.
Напишіть, будь ласка, чи додати музику на фон, чи робити щось інакше з декораціями, можливо, з нашим розташуванням. До речі, буде новий мікрофон і буде кращий звук. Тож, будь ласка, напишіть вашу думку, це дуже важливо для нас сьогодні. Звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео серед близьких та друзів. Ми цінуємо кожен перегляд і відповідаємо на кожен коментар.